Ернест Хемінгуей. "Кішка на дощі". Американців у готелі було тільки двоє. Вони не знали нікого з тих, кого зустрічали на сходах, ідучи зі свого номера чи повертаючись до нього. Їхній номер був на другому поверсі і виходив на море. З вікна було видно громадський парк та пам'ятник героям війни. У парку росли великі пальми й стояли зелені лави. За доброї погоди там завжди сидів якийсь художник з мольбертом. Художникам подобалися пальми та яскраві фасади готелів, звернені до парку й моря. Італійці приїздили здалеку поглянути на той пам'ятник. Він був бронзовий і блищав на дощі. Ішов дощ, з пальм капотіло. На посилених жорствою доріжках стояли калюжі. Морська хвиля довгою смугою котилася на берег і розбивалась, тоді відпливала назад і знову накочувала довгою смугою і розбивалась, а дощ ішов не вщухаючи. На площі коло пам'ятника не залишилося жодного автомобіля. На протилежному боці у дверях кафе стояв офіціант і дивився на безлюдну площу. Американка стояла біля вікна й дивилася на двір. Там, під самим їхнім вікном, під одним з мокрих зелених столиків, з яких капотіла вода, зіщулившись, сиділа кішка. Вона намагалася зібгатись у клубочок, щоб на неї не капало. «Я піду візьму ту кицю», – сказала американка. «То, може, я піду?» – озвався з ліжка її чоловік. «Ні, я сама. Бідолашна киця, як вона тулиться під столиком, щоб не змокнути». Чоловік узявся читати далі, відхилившись на дві подушки, покладені в ногах ліжка. «Тільки не намокни там», – мовив він. Американка спустилася вниз, і власник готелю підвівся і вклонився їй зі своєї контори. Стіл його стояв у глибині контори. Власник готелю був старий чоловік, дуже високий на зріст. «Il piove», що в перекладі з італійської означає «дощить», сказала американка. Їй подобався власник готелю. «Sì, sì, signora, brutto tempo». Так, так, сеньоро, погана погода, дуже погана погода. Він стояв за столом у глибині своєї напівтемної кімнатки. Американці він подобався. Їй подобалось, як уважно вислуховує він усі нарікання. Подобалась його спокійна гідність, подобалось його бажання прислужитися їй, подобалось усе його поводження як власника готелю. Подобалось його важке старе обличчя і великі руки.
З цим почуттям прихильності до нього вона відчинила двері і визирнула на двір. Дощ припустив ще дужче. Якийсь чоловік у гумовому плащі йшов через безлюдну площу до кафе. Кішка мала бути десь праворуч. Можливо, вдасться пройти попід карнизом? Коли вона вже ступила за двері, позад неї розкрили парасольку. То була покоївка, що прибирала в їхньому номері. «Щоб ви не намокли», – усміхнувшись, мовила вона по-італійськи. Напевно, її послав власник готелю. У супроводі покоївки, що тримала над нею парасольку, американка пройшла доріжкою під вікно свого номера. Столик був на місці, вимитий дощем до ясно-зеленого. Але кішка зникла. Американка враз посмутніла. Покоївка глянула на неї. «Ha perduta qualche cosa, signora?» Ви щось загубили, сеньоро? Тут була кішка, мовила молода американка. Кішка? Sì, il gatto. Так, кішка. Кішка, засміялася покоївка. Кішка на дощі. Так, відказала американка, отут, під столиком. А потім: мені ж так хотілося її взяти, так хотілося киці. Коли вона говорила англійською, обличчя покоївки напружувалось. «Ходімо, сеньоро», – сказала покоївка, – «треба повертатись, а то змокнете». «Та, певно», – сказала молода американка. Вони рушили доріжкою назад і повернулися до готелю. Покоївка затрималась за дверима, згортаючи парасольку. Коли молода американка проходила повз контору, падроне, хазяїн, вклонився їй за свого стола. І щось у ній наче стислося в маленький тугий клубок. Падроне змушував її почуватися зовсім маленькою і водночас по-справжньому значною. Ось і тепер вона на якусь мить ніби піднеслася на недосяжну височінь. Вона зійшла сходами нагору і відчинила двері свого номера. Джордж лежав на ліжку і читав. «Принесла свою кицьку?» – спитав він, відкладаючи книжку. «Її там уже немає». «Цікаво, де ж вона поділася», – сказав він, даючи очам перепочити від читання. Вона сіла на ліжко. «А мені так хотілося її взяти», – мовила тихо. «Навіть сама не знаю, чому. Так захотілося взяти бідолашну кицю. Це ж таки невесело бути такою бідолашною кицею на дощі».
Та Джордж уже знову читав. Вона перейшла кімнату, сіла перед туалетним дзеркалом і, взявши ручне дзеркальце, почала себе роздивлятися. Подивилася в профіль, спочатку з одного боку, потім з другого, тоді взялася розглядати потилицю й шию. «Як ти гадаєш, чи не відпустити мені довші коси?» – спитала вона, знову дивлячись на себе в профіль. Джордж звів очі і побачив її потилицю та коротко, по-хлоп'ячому підстрижене волосся. «Мені подобається так, як є». «А мені набридло», – сказала вона. «Набридло бути схожою на хлопчика». Джордж повернувся на ліжку. Відколи вона заговорила, він не спускав з неї очей. «Ти в мене справжня красуня», – мовив він. Вона поклала дзеркальце на туалетний столик, пішла до вікна і визирнула на двір. Уже сутеніло. Мені хочеться гладенько й туго зачесати коси назад і стягти їх у великий вузол на потилиці, щоб відчувати його, сказала вона. І хочеться посадити на коліна кицю, і щоб вона муркотіла, коли я гладитиму її. Он як! Обізвався з ліжка Джордж. А ще хочу їсти за своїм столом і мати своє столове срібло, і щоб горіли свічки. Хочу, щоб була весна, і хочу розчісувати коси перед дзеркалом, і хочу кицю, і хочу мати нові сукні. Ну, годі вже. Візьми щось почитай, сказав Джордж. Він знову читав. Його дружина дивилась у вікно. На дворі вже зовсім посутеніло, і дощ так само поливав пальми. А я все одно хочу кішку, сказала вона. Хочу кішку і край. Зараз же. Коли вже не можна відпустити коси чи якось розважитись, то хоч кішку можна. Джордж не слухав її. Він читав книжку. Його дружина дивилась у вікно на площу, де вже засвітилися ліхтарі. У двері хтось постукав. «Аванті! Заходьте, тобто», – мовив Джордж і підвів очі від книжки. На порозі стояла покоївка. Вона міцно притискала до себе велику плямисту кішку, що звисала в неї з рук. «Пробачте», – сказала вона. «Падроне звелів віднести її сеньорі». Переклад Володимира Митрофанова. Читала Юлія Мендель для проекту «Книги, що говорять». За технічної підтримки студії Pin Production. Керівниця проекту Олена Олійник.